Кроме політики. Все.
Ну, зараз тоді оператив...
Все політична подснова.
Оперативний співробітник вас допитає. Точніше, зразу опитає. І після чого, як внесуть, вас допитають, ви подробно розкажете, як, що, куди.
Без питань вообще. Без питань.
Просто треба ж розуміти, щоб це не було якось, звідки воно, як.
Що звідки воно в двох словах знаєте, да, що машина кроме Hyundai ніде не була. А перед цим їй два радіатора прокололи. Це ви в двох словах знаєте, да?
Ну, в двох словах чув просто.
Начало. Ну, і все.
Що ж я питаю, може, з кимось конфлікти, може, з кимось.
Я ж вам сказав, у мене нема конфлікту ніякого, кроме активної діяльності за Бородянську селищну раду.
Оце і хотів узнати у вас, що.
Все. Все, більше нема. Да ви ж туди посилаєте от останній раз чотири автобуси. Ну, не ви, а ваша організація. Ви ж знаєте, що там відбувається.
Ні, ну да.
Ну, хто кого кончає, що я буду вам розказувати.